Здравствуйте. Мы к вам.
В связи с чем?
В связи со статьей 40 Конституции Украины, в связи с принятием вами противозаконных решений, у меня, як у позивача, виникло питання, чи ви суддя. Посвідчення можу подивитись?
Старая песня, да, все начинается. Информация общедоступная в интернете, все это можете посмотреть, удостоверение я вам предоставлять не буду. Все разговоры в рамках судебного заседания, поэтому покиньте мой кабинет.
Значит, я понял, я услышал. Согласно 55 статьи Закону України про судоустрій і статус суддів, суддя при виконанні судочинства, при здійсненні судочинства має при собі посвідчення. На вимогу громадянина, відповідно до аналогії закону про Нацполіцію, ви зобов'язані надати посвідчення, якщо вона у вас є.
Удостоверение я вам предоставлять не буду, я вам говорю, в зал судебного заседания будем слушать, если вы не доверяете мне, заявляйте отвод. Все в общедоступном,
А вы будете отклонять.
вся информация в общедоступном пользовании. Ну,
Фотография посвідчення вашего вообще доступна?
причем, а что, посвідчення это основание для назначения человека судьей или что?
Ну, ви обязаны при здійсненні судочинства мати при собі посвідчення.
Указ президента. Так, все, я вам сказал, все, покиньте мой кабинет, и все в рамках судебного заседания.
Правоустанавливающие документы есть на кабинет?
Он что, мне принадлежит кабинет или что?
Ну, вы сказали, ваш кабинет.
Вы находитесь в моем кабинете, давайте не придираться к делам.
Ну, ваш личный или как?
Ну так что, вас сказать, здание суда покиньте или что?
Ну, ваш кабинет.
Мой кабинет, но не личный, суда.
И меня сразу заинтересовал вопрос.
Так, все, не начинайте.
А охрана мне что, вытащит отсюда?
Мне охрану вызвать или что, я не пойму. А, ну понятно, это же все позволено. Выходите из кабинета.
А вам не позволено вот такие решения принимать?
Выходите из кабинета. Выходите из кабинета. В зал судебного заседания. Женщина, не поддавайтесь на такое. Понимаете, что вы творите?
На какое такое? Хорошо, на какое такое?
Ну то, что вот человек у нас.
Что такое? А мы должны поддаваться на это?
Я только что разъяснил.
Нас выкидывают как собак с интерната, незаконно, а вы этому потакаете.
Причем еще раз сказать, что мы не люди,
О
Да, в глаза нам
что самое собака.
законности будет решение, законно, а незаконно, понимаете?
говорит. Да, незаконно, мы слушали уже на том переднем суде вашем.
Не надо. Раз вы для себя сделали такие выводы, ну, что
Мы сделали выводы. Вы все пересказали то, что сказал этот, вот та женщина, которая присутня была.
так что теперь? Ну, так что теперь? Это значит, ее доводы неправильные, что я не пойму.
Что значит, что теперь?
Конечно, неправильные.
Потому что это все уже обсудилось.
Есть решение Конституционного суда.
Так, у нас на час дела, спускайтесь в зал.
Что ж я за вами бегаю все время?
Я уж не знаю, что вы меня.
А что вы от меня бегаете все время?
Я нахожусь на работе, в отличие от вас.
А я на общественной работе. Моя работа важнее, чем ваша. Если учесть, какие вы решения принимаете.
Спускайтесь в зал.
Туда-сюда.
Спускайтесь в зал.
Удостоверение, Андрей Николаевич.
Я не буду вам показывать никакие удостоверения. Выйдите из кабинета.
Да, я вызывал. Вот человек говорит, что он судья, у него нет удостоверения. Пойдемте, товарищи полицейские, я все объясню согласно законодательству.
Куда вы сейчас направляетесь?
В зал судебного заседания. Ой, извините.
Доброго дня, прошу сюди.
Товарищи поліцейські, згідно 55 статті Закону України про судоустрій і статус суддів, суддя при здійсненні судочинства
Саша, не мешайте.
Трошки, трошки тихіше, трошки тихіше.
зобов'язаний мати при собі посвідчення. Відповідно аналогії закону про Нацполіцію, стаття 18, він зобов'язаний на вимогу громадянина дати посвідчення. Якщо цього посвідчення немає, це кримінальна стаття, злочин, який підпадає під дію статті 353
Шановний позивач, займіть своє місце. Займіть своє місце, у нас зараз судове засідання.
Кримінального кодексу України. Товариші поліцейські.
Ваше прохання не задовольнили?
Ні, не задовольнили. Я посвідчення не бачив, немає. Зараз особа привласна владні повноваження.
Так, у нас зараз судове засідання. Після судового засідання, будь ласка, підходьте, ми з вами все з'ясуємо.
353 Кримінального кодексу.
У мене зараз судове засідання, люди чекають. Ви не бажаєте слухати?
Він не має права здійснювати судочинство, товариш поліцейський, я вам говорю.
Ну, це ваша особиста думка.
Ви маєте право до засідання?
Що?
Ви маєте право до засідання?
Я позивач.
Позивач. Пане суддя, це позивач. Я гадаю, він має право побачити ваше посвідчення.
Далі що? Я вже зазначив, вся інформація щодо мене, вона в відкритому доступі.
Відповідно до законодавства України, Закон України про судоустрій і статус суддів, ви зобов'язані при здійсненні судочинства мати при собі посвідчення. На вимогу громадянина, відповідно до аналогії закону, Цивільний кодекс це наголошує, що аналогія закону застосовується до подібних взаємовідносин, що не регулюються прямою нормою закону. Тобто, на вимогу громадянина ви зобов'язані надати посвідчення, пред'явити. Тому пред'явіть, будь ласка, ви не маєте права здійснювати судочинство. 353 Кримінального кодексу України.
Пане суддя.
Відповідно до рішення Рада правосуддя, якщо суддя здійснює злочин, він може бути затриманий зразу після виконання цього злочину. Зараз відбувається злочин. Якщо ви не надасте посвідчення, це 353 Кримінального кодексу України.
Ми слухати будемо сьогодні?
Якщо ви надасте посвідчення,
У мене на даний час немає посвідчення. Що ви хочете?
ви не маєте права здійснювати судочинство.
Ну да, у нас посвідчення взагалі.
Це порушує пряму норму законодавства, 55 статтю Закону України про судоустрій і статус суддів. Ви при здійсненні судочинства зобов'язані мати при собі посвідчення.
Слухати сьогодні будемо?
Якщо буде суддя, судді я поки що не бачу.
Пане суддя, а де зараз ваше посвідчення?
Вдома у мене посвідчення. Я не ношу з собою кожного дня.
Товаришу поліцейський, я зазначаю, що пряма імперативна норма закону про судоустрій і статус суддів Закону України, вона зазначає, що зобов'язаний при собі мати посвідчення.
Я це почув вас.
Зобов'язаний. Це імператив. Це не його бажання або там небажання.
Я вас почув.
Не має права ця особа здійснювати судочинство. Це він сказав, що у нього вдома. А його, може, взагалі немає. Яке може бути судочинство? Немає такого права у нього.
Приостановить заседание, пока не принесут удостоверение. Пусть из дома принесут удостоверение.
Пане суддя, як будемо виходити з цього положення? Тобто позивач...
Ви поліцейські вирішуйте. Вас викликали, рішайте. У мене судове засідання. Мені зривають судове засідання
У
Так це ж
сьогодні.
вас немає судового
позивач, це ж позивач.
Ну що, я позивач.
засідання? Немає.
Чому?
Немає. Згідно 5 статті Конституції України, народ здійснює владу безпосередньо. Я вас зобов'язую, надайте посвідчення. Якщо немає, ви не маєте права здійснювати судочинство.
Почему у полицейских есть
Немає судді тут зараз, немає на теперішній час.
Я вас почув.
Директора потребовали справку, что она директор школы. А тут что?
Від нас, від усіх витребовували документи.
Пане суддя, а ви коли приходите в суд, на перепустка у вас якась є, чи що? Чи як ви заходите?
У них есть охранник, который должен по
Чи вас в обличчя знають?
Помолчи. Я ж не один рік тут працюю.
Я розумію, але нас також уже другий рік працюємо, зобов'язують брати посвідчення.
Я вас зрозумів, все. Я зрозумів, судове засідання сьогодні не відбудеться.
Ну, так як це позивач, це
Ви не маєте права, це імператив.
не посторонній чоловік, він же позивач, тобто має право. Тобто я заявник, я вас зрозумів, ви хочете, щоб судове засідання розпочалося тільки після того, як ви побачите посвідчення, так?
А до того моменту немає судді тут.
Прошле судове засідання не було таких сумнівів. Даже не перше,
Після винесення Після винесення завідомо неправосудного рішення, завідомо неправосудне рішення було винесено,
Рішення не в вашу користь.
Ведь сюда
всупереч рішенню Конституційного суду було винесено рішення.
Что должны быть остановить.
Тому виникло це питання.
Це з приводу інтернату, слухаю.
Так, з приводу інтернату. Мафія давить, тисне своє і на суддю тисне.
Вы защищаете исполком, но никак не людей.
Рішення по справі ще немає. Чому ви такі висновки робите?
По прошлому судебному заседанию делаем такие решения.
Да уже в прошлом море там уже понятно было.
1 сентября на нас.
Так, оголошую перерву в судовому засіданні.
И так как себя ликвидационная комиссия у нас ведет, там все уже понятно, что баб никто защищать и
Вы же разрешили ликвидационной комиссии работать.
Я не дозволяв, нікого не захищав.
детей не будет.